Патріотичне і громадянське виховання для наших діточок. Тому ми е, кожного року нам на серпневих нарадах е, вже пару років підряд наголошують, що перше заняття в садочку проводити тільки на тему патріотичну, про любов до рідної батьківщини, до рідного краю. І важливо таку роботу проводити кожен день в повсякденному житті, не тільки нам, педагогам, але й вам, батькам, звертати більшу увагу на, на таке, на громадянське виховання дітей. Можливо, та любов е, діточок починається тоді, коли дитинка над своєю колискою побачить е, широкі очі матусі, е, коли, можливо, тоді, коли вона йде з мамою чи з татком до дитячого садочка чи до школи, можливо, тоді, коли вони граються е, на вулиці, і дитина набирається вражень та знань про навколишній світ, про близьких її людей та рідних. Ці дитячі враження е, лишають незабутні спогади у душі дитини. І саме наше завдання, як я вже наголошувала, нас, педагогів, кожен день проводити такі заняття, не то, що кожен день проводити заняття, а постійно в повсякденному житті звертати увагу, що, щоб ми знали, щоб дітки знали, що таке батьківщина, що таке рідний край. О. І сьогодні ми вам подаємо приклад такого заняття, що допомагає плекати патріотичні почуття дітей.
Гостей зібралося багато, ану на них ви подивіться, усміхніться до них, привітайтесь. Ну, ми, дітки, привітаємось. Добрий день, добрий день! Теплом ручок обміняємось. Добрий день, добрий день! А тепер на стільчики сідаємо і заняття починаємо. А щоб воно пройшло немарно, треба сісти рівно, гарно. Час не будемо марнувати, а почнемо працювати. А працювати з вами будемо дружно, згуртовано, допомагати один одному. Так? Тема нашого заняття, дітки, мій рідний край Україна. На сьогоднішньому занятті, дітки, ми будемо говорити тільки про Україну, про наше, про нашу батьківщину, щоб ви запам'ятали це все на ціле життя, про що ми сьогодні говорили. В сьогоднішньому занятті ми пригадаємо то, що ми вчили минулого разу. І про державу, і про символи, і про столицю, і про президента. І ви покажете своїм батькам, які ви розумні, показали, які ви розумні всі очка, які чемні, талантовиті, не тільки в аплікації, яку ви сьогодні будете робили, але й в пісні, і в танці.
Дітки, а що так, хто це до нас стукає? Ми вже всі тут, правда, є? Подивимося, хто там стукає?
Так.
Подивимося. Хто то до нас йде?
Жура.
Журавлик до нас прилетів. Він зараз розкаже, де ж він був? Журавлику, розкажи, де ти був?
Далеко краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів.
Голосно.
Минав океани і сіті моя, тверд крізь тумани сіяти земля.
Чи...
Сіїти долини, сіїти ріки, сіюти калину гойдають вітри. Рідна батьківщина моя ти земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Молодець, журавлику. Дуже добре, що ти тут завітав до нас на заняття. Сідай коло наших діток. Сідай коло Вікусі.
Сідай в своє гніздечко.
Своє гніздечко. Бачите, до нас, дітки, завітав журавлик. Зараз вам розкажу про нашого журавлика, що жив журавлик на Україні, в мальовничому селі Розсоховатись. І ось одного разу він захотів подорожувати навколо землі. Коли він облетів навколо землі, його запитали, де ж найкраща земля?
Ручки на парту всі.
На що журавлик відповів, що краще рідної немає. То давайте, дітки, і ми з вами пригадаємо, ми вчили на минулих заняттях віршика про журавлика. Пригадаємо? Так.
Так.
Облітав
Літав журавель, сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натопив.
сто земель, облітав, обходив, крила й ноги натобив. Ми спитали журавля,
Спитали журавля, де найкраща земля?
я журавель відповідає.
Журавель відповідає, краще рідної немає.
Краще рідної немає. Це, діти, справді так є, тому що ви підростете, ви зрозумієте, де б ви не були, чи десь далеко, чи близько, коли б ви не поверталися в своє рідне село, ви зрозумієте, що найкраща земля там, де ви народилися. А зараз ви мені скажете, як ви розумієте слова «найкраща земля». Хто мені скаже, Максимку, що таке найкраща земля? Рідна земля. Повним реченням відповідаєш: рідна земля.
Земля це наша батьківщина, а називається вона Україна.
А називається вона Україна. Правильно. А давайте ще подумаємо і скажемо, пригадаємо верніше, що таке держава? Віка Закорчена скаже.
Держава – це дім, в якому живе народ.
Правильно, Вікуся, держава – це дім, в якому живе народ. А кожна держава, дітки, має головне місто на, е, своє. І Віка Кошетарка нам зараз скаже, яке головне місто нашої держави?
Держава це головне, столиця це головне місто нашої держави.
Столиця. Так, столиця – це головне місто нашої держави. А зараз всі подумаємо і скажемо, яке головне місто нашої держави? Як називається? Київ.
Київ!
Правильно, головне місто нашої держави Київ. А ще кожна держава, дітки, має свого президента. Зараз наш журавлик облітав круг землі, в різних країнах побував, в різних е, землях, облітав океани, і він нам всім скаже, як називається наш президент. Журавлик. Наш президент.
Наш президент називається Петро Олексійович Порошенко.
Давайте всі разом повторимо.
Петро Олексійович Порошенко.
Петро Олексійович Порошенко. Запам'ятайте, діти, хоча наші президенти дуже часто міняються, вам прийдеться в житті, напевно, ще дуже багато раз і різних президентів називати, але на даний час наш президент називається Петро Олексійович Порошенко.
Сергійку. Сергійку.
А також, дітки, кожна держава має ще свої державні символи. Що таке державні символи, Андрій?
Державними символами є прапор, тилу і гімн.
Правильно. Гімн, прапор і,
Хто там Марічка?
Я.
і, і гімн. Так, правильно. А Сергійко нам скаже, що таке гімн? Гімн це? Віталік, допоможеш? Кажи, що є таке гімн?
Я.
Кажи ти. Це урочиста
Гімн – це урочиста пісня нашої держави.
нашої? Нашої держави.
Це я.
Все-таки старші дітки, бачите, сміливіше.
Робимо з квіточок, квіткову аплікацію.
Аплікацію. Не спішите, помаленьку.
Йдемо всі.
І найменші.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, Тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, Добра, люба та єдина. Вільна, вільна я дочка народу, славна із козацького роду.
Молодець, Андрійко розкаже, і ти розкажеш.
Україна це маленька, Україна край рідненький, вірна сила нашого роду, українського народу.
Молодець, Андрійку. А Віталік розкаже наперед? Віталік, любі друзі. Кажи так.
Віталій.
А, давай, кажи. Любі друзі, хоч маленькі.
Ну, сидячи, каже. Любі друзі, каже.
Кажи. Він нам розказував, ми знаємо, що він знає, але він трошки розхвилювався.
А я знаю віршика казати.
Так, Віталік? Добре, тихенько. Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зовемось українці, українських предків маємо. Так, Віталій? Так.
Так.
Так. А Сергійко нам розкаже, розквітай прекрасно.
Розквітати наша країна, рідна земля, матінко моя,
Земля рідна, матінка, хай лунає
Дітки, ручки на коліна.
хай лунає солов'їна
На так.
мова солов'їна, пісня неповторна моя.
мова, ловіна, пісня повторна.
Нехай із кожним днем міцніє Україна, своє коріння, діти, збережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить. Дітки, зараз пісенька. Сіли рівненько, будемо співали, щоб всі співали.
Головками.
Чуєш? Поверни її поспівати.
Найліпше вони до мене, ну що?
У нашій Україні небо голубіше, у нашій Україні сонце на тепло, у нашій Україні дівчата найгарніші, у нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співай пташина, як моя душа, і співай пташина, як моя душа.
Сергійку співає.
У нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла в нашому віку. У нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка скориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка скориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Рідна земля сонячна і хлібна.
Ти навік?
Ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша наша, отча сторона.
Ти як мама? Наша отча сторона. Марічка розкаже віршик. Люблю тебе я, Україну.
Люблю тебе я, Україну.
Люблю
Люблю і ріки, і моря, і гори, і долини, бо то є моя сама.
ліси. Бо то все є моя земля, молодець. Діма Лашманюк розкаже. Зацвітає.
Зацвітає калина, зеленіє щина, став уходу це не вона. Це моя Україна, це моя Україна, це мої батьківщина, що тато і мама вона.
Батьківщина. Так, ще тато і мама одна. А Володя Сулим розкаже віршика. Що таке Україна?
Що таке Україна, за іконці країна, така казка бабусі, і пісня матусі.
Ніжна пісня матусі. А Марічка розкаже. Мій рідний край.
Мій рідний край, мій рідний світ, це справжній рай дитячих літ. Мій рідний, мій рідний край, земля свята, це Україна золота.
Це Україна золота. А Віталік розкаже. Вставай, Віталік Закорчений. Давай я тобі розкажу. Ми всі як один обіцяємо.
Ми всі як один обіцяємо любити тебе і берегти, бо краще за тебе.
Любити, бо кращу за тебе вітчизну
Вітчизну ніколи ніде не знайти.
Ніколи ніде не знайти. І це в дійсності так. Молодці, дітки, як гарно ви розказали віршики про, про Україну, про її велич і красу, як ви її любите. А ще, дітки, потрібно пам'ятати гати. І Віка Закорче, е, Закорчена нам розкаже віршик, як саме потрібно розка- берегти нашу Україну. Вікуся, вставай.
Он повзе мурашка, он хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброва, китиця хліщина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином, будь природі другом, батьківщині сином.
Молодець, Вікуся, будь природі другом, батьківщині сином. Тому що, дітки, якщо ви будете оберігати рідну природу, якщо ви будете вміти її оберігати, значить ви будете і оберігати свою батьківщину. Ми вже з вами ознайомилися.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо Далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Тож, дітки, скажіть мені, що таке Україна? Що
Таке Україна, за віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня на серед лугу лелека і діброва далека.
таке? Молодці! Ось так, ось що, що таке наша батьківщина. Шановні діти, батьки, я дуже хочу, і думаю, ви цього хочете, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. А ще я хочу, щоб гімн України завжди супроводжував вас, діти, і щоб ви, де б не бували, в різних куточках нашої землі, завжди чули український гімн.
Сідайте. Святині є і в рідній Україні. Батьківська хата, материнська пісня, рушник на образах пречистих, дівочий віночок, червона калина і хліб український, наша святиня. Вони наша спадщина, наш оберіг, вони наша гордість на весь білий світ.